Мокрий сніг, місцями дощ і суцільна ожеледиця. Погода змінюється і гіршає ледь не до кінця тижня, кажуть синоптики. Столицю вже засипало снігом, а що температура біля нуля, то усе довкола вкрилося ожеледицею. Комунальники ще зночі чистять дороги, мости та посипають усе протиожеледним засобом, але на ранок Київ зупинився у заторах. Середня швидкість, із якою вранці їхали на роботу, 20 км за годину. Щоб зменшити кількість ДТП, водіїв закликають дотримуватися безпечної дистанції і не розганятися. За прогнозами синоптиків, температура поволі знижуватиметься впродовж наступних 4 днів. Ну а ще обіцяють дощі і мокрий сніг. Найбільше опадів очікують у Карпатах та на Прикарпатті. Там буде мокрий сніг з дощем. Ну і на Одещині там сильні опади і навіть грози. У північних та східних областях без дощів. Більш суха та спокійна погода настане ближче до суботи практично по всій території країни.